Залежність від таро-розкладів. М. І я не про індивідуальну роботу, я про YouTube розклади, які ви дивитесь постійно. Постійно, так. Просто зранку до вечора і засипаєте під них. Ні, мої любі, так нічого не відбудеться. Вам можуть сказати, що ви пройшли мегатрансформацію. Вам можуть сказати, що він повернеться і подзвонить. Але якщо це не відбулося не один раз, не другий, не третій, просто не дивіться це далі. Йдіть до практиків і працюйте. Я сама починала з таро. Я цю систему знаю от і до. І ще й вела курси. Тому я вам так скажу, якщо у вас нічого не відбувається, і ви просто дивитесь отак от оці розклади і думаєте, що ось так, ось так все магічно відбудеться, так не буде. Не існує оцієї чарівної таблетки. Треба щось робити, чи шукати себе, йти в родові практики, йти в регрес, йти в психологію і питати, для чого ця ситуація зі мною, що там мені так болить, чому так вийшло, що він мене там зрадив, пішов, чи я гроші втратив, чи взагалі що робити далі. Вчитись слухати своє вище я, свою душу, своїх янголів, це називається ченнелінг, я цьому навчаю, передаю ці знання і веду ці практики. Тому завжди думайте головою в першу чергу. Якщо щось не відбувається, ви розумієте, що ви просто на автоматі це слухаєте, то треба зупинитися. Ви просто профукуєте свій дорогоцінний час життя на постійне слухання різних таророзкладів. Розумієте? Я не кажу, що це погано. Класно взяти один індивідуальний розклад. І він буде тільки ваш, і один, а не постійно висіти як залежність над ними. Ось в чому різниця. Працюйте над собою, і тоді буде вам щастя. Що тобі складно самостійно пройти цей шлях, зрозуміти свою проблему, зрозуміти свій біль, прожити його, дістати це зсередини і просто жити радісно. Я тебе запрошую до себе на практики, на індивідуальну роботу і в наставничество на два місяці глибокої роботи, де ти повністю м'яко трансформуєшся під моїм супровідом. Я все це вже прожила. І за декілька років це пройшли мої клієнти. І повір, кожен з них став щасливіший.